Всім привіт! Сьогодні я вирішила зняти відео про свої книжкові плани на дві тисячі двадцять третій рік. До останнього я не була впевнена, що це відео вийде, тому що вже минулого року я подібне відео не знімала, не хотіла нічого планувати, кожного року це робила, потім а, доводилося все виконувати по цьому списку, який я собі написала ще на початку року. Але все ж таки хочеться якось, знаєте, якоїсь легкості, не йти по цьому списку, не мати ніяких зобов'язань, а просто читати те, що тобі хочеться в той самий момент. Але нещодавно я почала ловити себе на думці, що деякі книжки я дійсно хотіла прочитати найближчим часом, і чому б не зняти про це відео, не показати вам ці книги і так, все ж таки побудувати ці плани. І мені, як і всім вам, хочеться вірити, що дві тисячі двадцять третій рік буде набагато кращим, ніж двадцять другий. І в, в книжковому плані також хочеться більше читати, більше мати для цього часу і можливостей, більше мати світла і всього іншого. А поки є світло, я намагаюся встигнути зняти це відео. Звісно, мені ще потрібно його монтувати, а знову ж таки, без світла це неможливо, тому що ноутбук в мене працює напряму від світла, нема світла, ноутбук не працює. Тому я навіть не можу змонтувати відео, а, тому що для цього потрібно годин десять. А в мене стільки немає, бо нема світла. Ну, власне, не знаю, коли це відео вийде, але сподіваюся, що дуже, що найближчим часом. Ну що ж, давайте вже почну вам <laughs> показувати ці книжки, якось ми заговорилися. І перша книга, яку я хочу вам показати, це книга Емілі Бронте «Буремний перевал», здається, вона називається українською. У мене дуже гарне видання від клубу. Ця книга в мене вже в бажаних дуже-дуже довго. Я неодноразово дивилася серіал з Томом Харді, а мені він дуже подобається, тому, власне, я ось стільки разів і передивлялася. Я чудово знаю, про що ця історія, тому постійно відкладала читання оригіналу. Але все ж таки вирішила, що в цьому році потрібно взяти до рук цю книгу, потрібно спробувати її читати. Можливо, вона все ж таки відрізняється від того самого серіалу, який я так багато разів бачила. І, е, сподіваюся, книга буде не гіршою все ж таки. Наступна книга – це, е, хочу продовжити читати книги Джефрі Арчера, а саме ту саму його серію про Кліфтонів. А як ви знаєте, може не знаєте, перші чотири книги в мене були російського видавництва. Я їх давно вже прочитала, продовження вони не стали випускати. В цій серії, на секундочку, цілих сім книжок, випустили тільки чотири. Я дуже чекала, коли буде продовження, і українське видавництво «Фоліо» випустило продовження, випустило всю цю серію, всі сім книжок, молодці. Але е, саме видання, як я вже розповідала в покупках, мені не сподобалося, в першу чергу своїм папером, за ту ціну, що вони просять.
П'ята книга, яку я планую читати, тепер вже українською, українського видавництва, це «Могутніше за меч». Вона називається «Поки я ще пам'ятаю, що було в четвертій частині», хоча вже пройшло, мабуть, роки два, навіть більше, коли я, я читала четверту. Тому я ще щось пам'ятаю, сподіваюся, п'ята частина зможе мені нагадати, що було у четвертій, і я знову зможу влитися в цю всю історію, в це сімейство, в цю, ну там дуже багато всього відбувається, там розповідається і про бізнес, і про політику, і про сімейні якісь таємниці, там дуже багато всього в всіх книгах, тому хочу продовжити читати вже українською. Так, наступне. Дуже такий, дуже така велика цеглина, це четверта частина «Кладовища забутих книжок» Карлоса Руїса Сафона, яку я все ніяк не прочитаю. Перші три частини цієї серії вже давно я прочитала. Четверта мене дуже лякає своїм об'ємом. Там, там, наскільки я пам'ятаю, давайте точно скажу, майже вісімсот сторінок. Майже вісімсот сторінок. Це, враховуючи те, що тут е, може бути магічний реалізм, який використовує автор в своїх книгах, через це мені не дуже цікаво читати, бо я не фанат цього напрямку. Тому якось я побоювалася весь цей час брати цю книгу. Хочеться вже закінчити цю серію, дізнатися все, прочитати «Лабіринт духів». Сподіваюся, що все ж таки мені це вдасться. Навіть не уявляю, як довго буду читати цю книгу, але все одно спробую це зробити, звісно ж. Далі, Ло, е, Лоберт, <laughs> Роберт Гелбрейт. Вона ж Джоан Роулінг, хто ще досі не знає, мені здається, таких ще не, вже немає. Я хочу продовжити читати його, її книги. Минулого року я прочитала першу «Кувала Зозуля», «Зов кукушки», також подивилася серіал, дуже хочу продовжити дивитися і серіал, і читати книги, звісно ж. Хоча я побачила, що другий сезон серіалу вже знят, здається, по четвертій, по четвертій книзі «Смертельна білизна». Якось дивно, виявляється, вони не йдуть е, по книгам, вони якось перш, перший сезон зняли по першій книзі, а другий чомусь по четвертій. Якось це мене здивувало. Ну добре. Власне, я планую читати другу частину, вона називається «Шовкопряд». А якось не хочеться відкладати, почну читати по одній книжці в рік. Можливо, все ж таки друга частина мені сподобається більше, ніж перша, тому що перша не настільки мені сподобалась, я очікувала набагато більшого. Знову ж таки, всі сподівання, що друга частина, ну, хоча б буде не гірша, ніж перша.
Детективи – це завжди круто, це те, що я завжди із задоволенням беру читати. Далі, дуже спірний, принаймні для мене, автор – це Донна Тартт. Зараз, ну, вже довгий час ажіотаж навколо її книжок, тому що їх вже не придбати, клуб їх не перевидавав, тираж вже закінчився, і зараз з рук їх купують просто за якісь скажені гроші. Скажу чесно, я навіть думала, що, ну, у мене вже дуже давно ці книги, і я розуміла, що ну, зовсім в мене не тягнеться рука до них, і думала, що це, скоріш за все, не мої історії. І навіть було в думках їх продати, так, тому що дуже багато людей їх шукають, а на тому самому о ел ікс ставлять такі скажені, скажені ціни на таємну історію, на Щіголь. Я просто в шоці, наскільки... Це те ж саме, що було з книжками Колін Гувер, коли я, не знаючи, що навколо цих книжок такий ажіотаж, продала книгу «Покинь, якщо кохаєш» за сто гривень. А її продавали в той час, ну, в середньому за п'ятсот. Ну, тобто, де моя логіка? А, могла заробити також, але я продала її за ту ціну, що вона, ну, навіть за меншу ціну, ніж вона коштувала, при тому, що її так всі шукали. Ну, це окрема історія, можливо, колись я ще е, підійму тему про Колін Гувер. Зараз ми про Донну Тартт, і знову ж таки, в мене тут ззаді є цінники. Тобто я їх в той час купувала, ну, за сто шістдесят гривень, Щіголь коштувала сто п'ятдесят. Я навіть ще дешевше її купувала, бо тут якесь було, якась була економія чи ще щось. А таємна історія, вона вже пізніше вийшла, я купувала її за клубною ціною за сто шістдесят гривень. Зараз їх продають в середньому за шістсот. Оце, оце наживаються люди, просто бізнесмени. Ну, власне, ось ці книги, і, звісно ж, я не планую обидві читати, я просто поки що не вирішила, з якої з них почати. Якщо ви читали обидві, обов'язково мені напишіть в коментарях, я буду дуже вдячна, з якої все ж таки варто почати, яка а, все-таки сподобається мені більше, хоча, звісно ж, ви не можете знати, яка мені сподобається більше, але на вашу думку, з якої краще почати, щоб мені зайшло, щоб мені сподобалось, а, тому що я поки що поняття не маю, чомусь більше в мене якось лежить душа до таємної історії, вона якось ніби і менше за об'ємом, і назва така Подобається мені. А Щеголь, по ньому навіть, по цій книзі навіть зняли екрані... фільм, є екранізація, не знаю навіть. Для мене ці книги дуже загадкові і якось я, в мене дуже багато сумнівів з приводу того, що це мої історії. Але, тим не менш, свого часу я їх придбала, тому що вони були дуже популярні і досі залишаються неймовірно популярними. Тому поки що не знаю, з якої я почну, але обов'язково хочу почати в цьому році. Так, далі, що ще? Девід Морел. На жаль, Девіда Морела не перекладали українською. У мене є тільки російське видання. Я читала перші дві частини його «Изящного искусства смерти». Друга частина вже називалася, як там, друга частина? Де ти, де ти, друга частина? «Інспектор мертвих». І третя частина – це «Властелін ночі». Дуже вже хочу я дочитати цю серію. І не тому, що хочу її дочитати і забути. Ні, я смакую кожну з цих книжок, тому не, хо- не хотіла як читати, знаєте, залпом. А вже пройшло більше року після прочитання другої частини, тому ну, треба вже третю прочитати. Я планувала це зробити восени, але так до неї руки, як зазвичай, і не, і не дійшли, тому а, дуже хочу, щоб в цьому році вже вона була прочитана. На жаль, в цій серії тільки три частини. Мені б хотілося, щоб ця серія була набагато довшою. Так, ну що, далі. Ось така книга під назвою «Хранителі книги» Джеральдін Брукс. Чесно кажучи, в мене теж є великі сумніви з приводу цього роману, тому що нібито і назва така про книги, і книга про книги, все ми це, всі ми це любимо. Але вона розповідає там про якісь артефакти, про якісь пригоди, про якісь дослідження. А, щось там таке буде, Сараєво, дев'яносто шостий рік, щось там якийсь буде середньовічний манускрипт. Ну, ось такі теми мені, чесно кажучи, не е, дуже цікаві, тому побачимо, як мене складеться з цією книгою. Звісно ж, вона мене зацікавила в першу чергу, бо вона про книги, але побачимо, як, як з нею складеться. Наступна книга – це Сомерсет Моем. Дуже давно хочу прочитати хоча б один з його романів. Звісно ж, в мене є декілька, але, мабуть, один з найвідоміших – це «Розмальована вуаль», по якій навіть, звісно, звісно ж, знімали екранізацію. Думаю, всі ви про неї знаєте, з Наомі Уотс. Я, здається, навіть колись її бачила, але вже не дуже пам'ятаю, про що вона була, так, знаєте, в загальних рисах.
Тому дуже хочу прочитати. Книга невелика по об'єму. Побачимо, чи сподобається мені, як писав Сомерсет Моєм. Якщо так, то, звісно ж, буду читати і інші його романи, тому що автор відомий, класик, тому треба читати. Далі, Йоанна Ягелло. Вже довгий час я хочу продовжити читати її серію а, про Лінку, як там перша частина «Кава з кардамоном», друга «Шоколад із чилі». Ось в мене є третя частина, яку я ще не читала, це «Тірамісу з полуницями». Дуже вже давно її придбала. Є ще четверта частина «Молоко з медом», але з приводу неї великі сумніви, дивлячись, як в мене піде третя частина. Не можу сказати, що це прям такі цікаві для мене були історії, але все ж таки з кожною книгою ця Лінка а, росте і, власне, читати цікавіше стає про її життя. Тому що в першій частині вона там ще підліток, і там оці всі підліткові проблеми, які завжди, ну, вже давно мені не цікаві. От, а в наступних частинах там вже має бути цікавіше, тому, власне, третю я дуже хотіла б е, читати. Далі, наступна книга – це Шарі Лапена, це вже буде трилер. Якось я трилери зазвичай собі не, не беру в плани, тому що це знову ж таки таке спонтанне читання. Захотілося, підійшла, взяла якийсь трилер або детектив і почала читати. Але е, в цьому відео все ж таки буде е, такий жанр також, це подружжя по сусідству. Минулого року я читала «Небажаного гостя» цього автора Шарі Лапени, і мені та книга сподобалася, навіть увійшла в найкраще за рік. Тому, звісно ж, я хочу ще щось почитати у цієї письменниці. І вирішила а, взяти ще одну книгу, яка в мене є, це «Подружжя по сусідству». Дуже вже давно я її придбала в клубі, і от планую її нарешті прочитати. Дуже сподіваюся, що вона мені сподобається не менше, ніж «Небажаний гість». Побачимо. А, але, здається, про небажаного гостя відгуки краще. Ну, треба читати. Далі, а, в рамках марафону спробуй... А, Спробуй розділ, здається, так це можна перекласти. Я починала читати ось таку книгу «Дверь в літо», «Двері в літо» Роберта Хайнлайна, відомого фантаста, щоб спробувати цей жанр, тому що була впевнена, що це не моє. Я прочитала перший розділ і мені навіть сподобалося. Знову ж таки, не можу сказати, що прям моє-моє, але мені цікаво стало дізнатися, що там буде далі, тому все ж таки вирішила, що треба цю книгу також взяти в плани на цей рік, що я і роблю. Наступна книга, яку я хотіла б прочитати найближчим часом, це книга від видавництва Snowdrop Ольги Фреймут під назвою «Про любов». Це збірка оповіді різних ем, авторів, які ем, об'єднані темою кохання, власне, про любов. Е, Тут є різні автори. Де? Де в нас Зміст. Дивно. Де зміст? Ось. Тут, власне, є е, і Ольги Фреймут е, розповіді, також є е, Лесі Українки, Кобилянської, О. Генрі, Винничука, Оскара Уайльда, Вірджинії Вульф, Агати Крісті навіть, Кейт Шопен, Фаїна Ранєвська, Антон Чехов, Марина Цвітаєва і так далі. Ну, власне, тут збірка таких оповідань. Можливо, от в лютому, коли буде перед е, Днем закоханих, <laughs> щось таке і захочеться прочитати, якісь розповіді про кохання, щось таке цікаве, можливо, це буде, побачимо. Далі. Ось тут найбільші, мабуть, сумніви, а найбільші серед усіх цих книжок, тому що це Хуліо Кортасар, його гра в класики. Ем, дуже суперечлива книга. Звісно ж, я спробую читати, хотілося б це зробити. Книга не моя, мені треба її віддати, тому, звісно ж, я спробую її чита-, її читати найближчим часом. І вона досить таки об'ємна, шістсот сторінок, боже, шістсот сторінок, досить таки мілкий шрифт. І кажуть, що книжка дуже важка для сприйняття. Звісно ж, я таке не дуже люблю. Мені хочеться, щоб все було, е, все було зрозуміло, все було розказано як, як треба, по-людськи, <laughs> скажімо так. Але коли от автори видумують ці всі історії, якісь такі складні жанри, не люблю таке. Але спробую, спробую, тому е, книга в цьому відео. І ще одна книга, яку вам покажу, я вирішила, що, ну як це, я не взяла жодного історичного роману. Ну, зрозуміло, що це не всі книги, які я б хотіла прочитати, але все ж таки серед них має бути хоча б один історичний роман, бо намагаюся хоча б один такий читати за рік. І звернулася до своєї полиці з такими книгами. Зрозуміла, що хочу продовжити читати книги Анни О'Брайен, тому що вже прочитала дві її книги. Хочу взяти третю під назвою «Фаворитка короля». Фаворитка короля. Ця книга в нас розповідає про королеву Філіппу, тисяча триста шістдесят другий рік, і також про якусь Алісу Перерс, яка буде коханою короля Едуарда третього. Ну, власне, історія, кохання, все, як ми знаємо, як ми а, звикли бачити в історичних романах. Ну, звісно, якщо ви такий жанр читаєте. Тому третя книга у Анни О'Брайен, сподіваюся, буде прочитана в цьому році. Сподіваюся, не буде нудно, буде цікаво.
А, нібито це все, от такий приблизно список, приблизний список книжок, які я хотіла все ж таки встигнути в цьому році прочитати. Побачимо, як все складеться. Сподіваємось на краще, звісно ж. А, і дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво і скоро ми побачимось в наступних відео. Дай Бог мені як можна швидше це відео змонтувати, щоб ви його побачили і не зникати надовго з цього каналу. Тому до нових зустрічей!